Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я на ринку у Львові. Це гуртовий ринок, розкажу, покажу ціни. А ви підписуйтесь на канал, коментуємо ціни. Ну і ставте, ставте вподобайки. Це мені дуже допомагає. І я дуже радий, коли ви мені багато ставите. І я привіз сьогодні свою брокколі і привіз свій білокачану. І лишилось тільки дві коробки по шістдесят гривень у нас йде. Трошки з, з більшими, мабуть. Ну, ще продам, ще є час. Якраз знімлю відео, а так йду по цінах. І сьогодні у нас такий помідорчик по п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Після вчора було вісімдесят п'ять, вісімдесят. Бачите, яка різниця. Людина, яку купила по вісімдесят п'ять, це на роздріб. А і ця, що привезла, там зазор трошки буде, як то кажеться, більший. А як продати? От, от тут різниця. А така гарна, солодка, добра п'ятдесят п'ять.
Вже все, що лишилось. Вісім є.
І по сорок гривень трошки така більш дрібніша. А більше п'ятдесят. Два дня різниця яка вісімдесят і п'ятдесят. І такий осінній радар по три штучки двадцять продають гривень, бачите. І кріп по п'ятдесят за кілограм.
М'ята п'ятдесят м'ята.
М'ята, кінза
Кінза по вісімдесят.
і шпинат.
Шпинат по десять за пучок.
А, це пучок. А на кілограми петрушка
Е, шістдесят.
шістдесят. Айсберг сорок. А кучеряві?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Така по шістдесят є тут. Такі по дев'яносто п'ять. вісімдесят п'ять на гурт. І кукуруза сорок. По сто десять баклажан. Буряк по двадцять, кажуть вже. І бульба є двадцять два. І помідора дуже багато. Може, і тому і ціна припала. Гурт двадцять п'ять. Перець гіркий двісті, а така дрібна п'ятдесят, а крупніша шістдесят. Таке на гуртку тут сорок п'ять брокколі. А цвітна була
Е, по двадцять п'ять.
двадцять п'ять, а це другий сорт.
Ні.
Морква, кажуть, п'ятдесят. І цибуля п'ятнадцять. Буряк двадцять. Брокколі вже по сорок продають.
Цвітна двадцять п'ять тридцять. І гарна більша капуста по двадцять три. Середня вісімнадцять, така по двадцять два. Рів'єра. Огірок двадцять п'ять. Тут, каже, по сто гірки. І цибуля вже по п'ятнадцять, шістнадцять, тридцять п'ять така синя. Часник сто тридцять. Зелений
шістдесят.
шістдесят, червоний.
сто сімдесят.
І цей сто сімдесят. Поняв. А така
шістдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Баклажан сто десять.
сто п'ять. Чому, чому ви дрібний не зняли?
сто п'ять. А дрібний скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Зрозумів, броколя.
шістдесят.
Бачите, теж по шістдесят, так як я. Ну, добре. А редиска?
п'ятдесят.
А капуста?
двадцять.
Двадцятка.
І огірок двадцять.
І в нього огірок двадцять. А пекінка?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І кабачок в тебе?
п'ятнадцять.
Добре, спродаться. І цибулі багато навезли молодої. Ну, це переважно Одеса. І є рив'єра по двадцять три така.
п'ятдесят, кажуть, не є.
Так, по п'ятдесят хлопець продає. Гарне брокколі. І картопля
Картопля двадцять два і вісімнадцять менше.
двадцять два. І така по вісімнадцять. А брокколі де вирощував?
Волинь.
Волинь. А цвітна впала в ціні по двадцять, бачите. І літає білокрилка.
Нічого, білокрилка нічого не важить.
Ну, то нічого страшного. Вона вже тут. Тут така цвітна, груба, по двадцять. І чуть-чуть трошки є така крупніша, чуть-чуть побита, но по дев'ятнадцять.
Трохи попустила.
сорок сім стара морква, нова була, кажуть, сорок п'ять, но я бачу по п'ятдесят молоду. І молодий буряк по двадцятки.
Є отака морква на продаж. Об'єм присутній. В день можу робити п'ять-шість тонн. Можемо в любу тару робити. Локація місто Балта, Одеська область. Це п'ятдесят кілометрів від Київської траси. Кому цікаво, телефонуйте. Починаємо виборку.
І я прийшов на ягоди, така по сто двадцять п'ять, а дрібніша
Дрібніше вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. І черешні багато. А скільки черешня? Покаже.
І скільки ваша? сто двадцять. Кажуть, дев'яносто.
Так, що ви поставили, так, так і не поставили.
По дев'яносто, по дев'яносто. Хлопець привіз по дев'яносто. І по сто є. І абрикос ананасний сто п'ятнадцять. Такі трошки менші по сто десять. І чорниця по двісті. І абрикос по сто десять. По сто дев'яносто є. Є по сто десять така. Бігаєш. Нектар сто десять, інжир сто десять. І є на ряду акція по сімдесят п'ять гривень. Малина триста. Лохина чотириста тридцять, п'ятсот і п'ятсот двадцять. Є жимолость двісті п'ятдесят, такий арус двісті п'ятдесят, чотириста п'ятдесят і малина двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. чотириста п'ятдесят. двісті п'ятдесят.
І чорна смородина сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
сімдесят п'ять люксів.
Се-, се-, від сімдесят і до вісімдесят п'ять пішли. Це вже останні такі в ящичках, але скоро будуть, ну, як то кажеться, моло-, молоде, але це заграничне видно. І полуниця сто п'ятнадцять. І є чорниця по двісті двадцять. І є полуниця по дев'яносто, більш дрібніша.
Почаїв.
По чаю. І волинь по вісімдесят, і смородина волинь сто тридцять.
Смородина Волинь.
У Львові.
Продавалась брила. Ну, розібрали, кажуть. І є лохина чотириста двадцять. І черешня.
І нас теж фотографують. Ви дуже гарні, як черешня.
Є вишня по сімдесят, кажуть. По дев'яносто, по сто. Така ціна сьогодні. І полуниці ще є. І грибочки є по шістдесят, по п'ятдесят п'ять, і акційні тридцять п'ять. Сьогодні по тридцять три Греція. І пробують. А ну скажем. Смаш солодкий, так?
Солодкий. Угу. Теплий, бо на сонці, але солодкий.
Зрозумів. Фур п'ять. По скільки ваш? По скільки? тридцять п'ять. Греція по тридцять п'ять. Ще є машини з квітами. Ну і квіти у нас від сім п'ятдесят і вище. Підливаються. Ще краси трохи є.
І скільки це одна?
триста гривень ящик.
Ящик триста. Отакі гарненькі є, бачите.
Ой, ну то вже все вже.
Ні, ну, ж просто
Ну, ну.
Це один, а так триста гривень.
А то у вас є в тому, воно в тих кульочках, так?
Такі жоржини, георгіни. І такі по чотириста є. І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, як завжди. Слава Збройним силам України. До побачення. Ось така краса. Показав таку вам красу.